Смотри. Так, дно, дно провалено, видишь?
Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні, як і обіцяв, поїдемо на ходові іспити, поїдемо на лиман, на Тилігул, спробуємо новий двигун, перевіримо корпус, чи немає яких протікань, може навіть дамо максимальну швидкість. Тож приєднуйтесь, будемо отримувати задоволення разом.
Так, и как понять, по какой дороге поехать лучше? По любой.
У нас ще не були готові документи для прикордонної зони на річку Турунчук, тому ми вирішили поїхати в більш простіше місце на Тилігульський лиман, щоб хоча б переконатися, що човен не протікає, що мотор заводиться і їде, оскільки до цього я запускав його лише на суху, на одну секунду. Було дуже цікаво побачити, як він працюватиме під навантаженням. Оскільки солоність у Тилігулі приблизно така ж сама, як у Чорному морі, я не дуже хотів повністю занурювати лафет у воду, тому було вирішено просто зіштовхнути човен. Благо його вага дозволяє зробити це дуже легко. Ми вирішили поїхати в район Ойстервіля, тому що там досить зручне місце для спуску лафета. Сезон вже закінчився і ні людей, ні машин, ні відпочивальників на цьому місці вже не було. І ми могли спокійно, нікому не заважаючи, спустити човен на воду. Глибина біля берега була сантиметрів тридцять, і я не хотів зачепити новим мотором якийсь камінь та завершити випробування, ще навіть не розпочавши. Дід тут довольний як слон, навіть як два слона. Спочатку не давав повний газ мотору, хотів, щоб він повністю прогрівся, все як по книжці.
Так, ось там вдалині наш тракторець нас чекає.
Ми на ходових іспитах на Тилігулі в районі Ойстервіля.
Потім змінили склад екіпажу, і я хотів для вас зняти, яку швидкість розвиватиме човен на різних обертах, на різних положеннях газу, при різному навантаженні. При сорока відсотках газу човен вже починає виходити на глісування і йде зі швидкістю двадцять кілометрів на годину. Повна маса човна з мотором і навантаженням при цьому приблизно триста двадцять кілограмів. У цей момент я зрозумів, що мотор повністю справляється зі своїм завданням і навіть має великий запас потужності. І цілком можливо, що Parsun дев'ять і вісім так само би впорався і так само виводив би човен на глісування.
Ну що, газу?
Але коли я обирав і купував мотор, я не був впевнений, що дев'ять і вісім буде виводити човен при повному навантаженні на глісування. І в такому разі це було би для мене повним провалом. Повернути мотор, звісно, я вже б не зміг. Дуже дивно навіть для мене, але на вісімнадцяти-двадцяти кілометрах на годину човен вже починає глісувати. Хотів спробувати човен на максимальній швидкості. Човен дуже швидко виходить на глісування, практично миттєво. Але коли ми досягли швидкості тридцять кілометрів на годину, корпус почав дивно вібрувати, особливо днище, і я вирішив далі з родиною не ризикувати, краще продовжити самому. Вийдемо на максималку вже тоді, коли будемо вдвох з батьком їздити річкою десь Турунчуком.
Потім, уважно придивившись, я зрозумів, що щось дивне відбувається з днищем. Я зрозумів, що дно настільки м'яке, що на високій швидкості під напором води воно знизу просто прогнулося і утворило злам.
Смотри. Дно, дно провалено, видишь?
І через це днище почало так грати, що тільки пайоли тримали його у більш-менш рівному положенні, але все одно продовжувати вже було дуже небезпечно. А коли ми почали рухатися до машини, то я вже помітив протікання. Вода досить швидко надходила в човен, приблизно пів відра в хвилину. Я розумів, що може з'явитися тріщина поперек всього корпусу, і тоді ми, як рубанок, просто зайдемо в воду всі разом на відстані пів кілометра від берега. Коротше кажучи, ми все ж таки безпечно доїхали до берега, але я зрозумів, що вже потрібно заїжджати на лафет та їхати додому. Чи то пісок в цьому місці щільний, чи то машина має правильний повний привід, але виїхали ми звідти дуже легко. Не можу сказати, що в цей момент я був дуже оптимістичним і сильно задоволеним результатом своєї роботи. Навіть промайнули думки, що даремно я зробив всю цю роботу і потрібно було використовувати зовсім інший човен або купити вже готовий. Трошки охолонув та поспілкувалися з батьком. Вирішили, що можна приварити два-три кутники, які виконуватимуть роль редана, вони будуть додавати жорсткості і знімуть навантаження з болтів, які скріплюють секції. Чесно кажучи, я спочатку здогадувався, що все абсолютно гладко пройти не може, і тому корисно провести іспити перед тим, як їхати в далеку подорож на річку, щоб не зіпсувати собі заплановану та довгоочікувану рибалку. По приїзду додому хочу одразу промити мотор від солоної води. Я ще заздалегідь замовив в інтернеті вуха для промивання мотора, оскільки знав, що ми будемо використовувати його в солоній воді. Їхню вартість точно не пам'ятаю, але порівняно з усім човном вона точно була смішною. Тут сусіди трохи насолоджуються звуком хорошого двохтактника. Наступного разу використовуватиму його на річці, і ця процедура вже не знадобиться. Друзі, буду дуже вдячний за підписку, лайк, дизлайк, коментарі, питання, відповіді, поради. Усе приймається і все дуже цінне. Також переходьте до інших моїх відео, насолоджуйтесь процесом відновлення човна. У наступному відео буде підготовка до ловлі сома на квок, а потім довгоочікувана поїздка на річку.